Отам мені надходять питання, яка в мене освіта. Ось це мій диплом, я трошки покажу своїх сертифікатів. Червоний диплом, це ось бачите, у 2014 році закінчила Івана Франка. Диплом магістра з відзнакою. Дуже багато сил здоров'я мені коштувало, але ось тому я спеціальність моя мова та література польська, хоча викладач я української мови, бачите, ще пише польської мови та літератури і викладач української мови та літератури, перекладач. Саме тому я пишу книги ще. Оце засвідчує мої здібності до іноземних мов. Французька, саме тому я займаюся в якійсь мірі теж іноземними мовами, тому що маю якісь здібності, бачите. Подкасти записала з англійської. Тут ще трошки моїх грамот, бачите, здібності до української мови теж в мене є. Тут за перше місце в другому етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Ястика. Не можу я без української мови, тому що українська в мене в крові. Ще одне. За участь в районному конкурсі на краще виконання знання творів Тараса Шевченка. Саме тому я теж віршик написала про Шевченка і збірку свою. Оце моє навчання в школі психології, практична психологія, сертифікат. Ну і ще, чому я займаюся психологією, Східноукраїнська асоціація арт-терапії, членський квиток. Ось. Оце мій сертифікат професійного лайф-коуча, підвищення кваліфікації. Ось це вже наступний сертифікат, тому можете звертатися до мене з пошуками себе в справах кар'єрного консультування, коучингу, консультацій, пізнання себе. Тепер вам показую те, що в мене є патент, свідоцтво про реєстрацію авторського права на твір. Це ось ця авторська методика пошуку себе, свого прихованого таланту, пізнання сильних сторін, себе справжнього, сканер душі. Тобто є офіційно патент в Україні, тому ви можете нею користуватися. Так само є патент на мій курс, авторська методика курсу відеоуроків польської мови Силаба, курс Силаба, тобто це ось ці відеоуроки польської мови, які я вам даю. Ну, тут ще такі дрібні дипломи, це друге місце, оце не дрібні, це учасник 8-го всеукраїнського конкурсу з орфографії польської мови, який відбувся в 2012 році в Івано-Франківську, це було друге місце, це був восьмий, та вісімка мене переслідує по житті, восьмий конкурс. Доволі складно було написати, але вдалося. Оце я навчалася в університеті по обміну.
Ось це моя рекомендація. А це літня школа, з якої все почалося в Тєшині, і одразу я потрапила в ту найвищу групу, рівень С2. Були часи, коли я працювала в Українському католицькому університеті репетитором з української мови як іноземної в 2014 році. Ось, ну і тут рекомендаційний лист.